От на що цікаво здатні люди, яких образили інші, особливо якщо ці інші в буквальному сенсі слова поливають жертву брудом, просто проїжджають повз калюжу, в'їжджають в ній на повній швидкості, на крутій тачці, і оце все розлітається і летить.
Ну, у таких ситуаціях деякі люди здатні на диво, і в даному випадку на чотириколісне диво. Неймовірну історію створення суперкару з підручних засобів а далі покажемо у нашій рубриці «Автодиваки».
Можливо, цей хлопець просто мріяв про круту тачку, не маючи на неї грошей. А можливо, він просто захотів помститися ось цьому білому мерседесу, який забризкав його на вулиці. А ще, хоча досить версій, давайте краще подивимось на історію створення першого на планеті автомобіля з нелогічного матеріалу. Цього в'єтнамського хлопця звати Тйонг Ван Дао, і більшу частину свого життя він працював сільським столяром. Заснував невеликий ФОП із виготовлення меблів та стругав собі дошки. Водночас Тйонг – фанат автомобілів, власник цілої купи деревини і людина з фантазією та мрією про заряджений Гелендваген. Але під рукою був лише його старенький Mitsubishi Pajero, який став жертвою мрії та донором. В один поворотний день Ван Дао розкурочив його до рами з енергією справжнього маніяка. А далі почалися автодива з присмаком елітної деревини. Майстерність столяра виплеснулась на просторову раму, яка габаритами і формою лише нагадувала культовий «Мерседес». Червоний кедр став основним матеріалом для панелей, які Ван Дао обточував вручну, практично без креслень. Але найбільше вражає увага до деталей. Ручки дверей, бампери, решітка радіатора, дрібні кузовні деталі і навіть сидіння – абсолютно все вироблено з дерева. Горіх, світлий ясень, азійський клен та кіпарис. Різні види деревини знайшли своє місце у проєкті, який поступово почав нагадувати легендарний Mercedes G63 AMG. Особливий виверт фантазії майстра в салоні, де навіть кнопки та перемикачі теж вирізблені з дерева. Проект відібрав у цього дивака 180 днів роботи та понад 2 тонни матеріалів. Але коли фінішні роботи і покриття лаком завершилися, на дорогу виїхав справді унікальний автомобіль – екологічно сформований Гелендваген з дерева, з інтегрованим тачскрін-дисплеєм та світлодіодними фарами, але повністю дерев'яний. Під кедровим капотом 2,4-літровий турбодизель, максимальна швидкість 90 км за годину. Але зовні це репліка омріяного Mercedes G63 AMG. І виглядає вона справді круто. Хоча і трошки дивно. І ще цікавий факт. Якби цінні породи дерева разом зі стареньким Mitsubishi продати на ринку, за виручені гроші можна було б купити Гелендваген 2002 року. І це був би справжній Мерседес. Але тоді він би не потрапив до нашої рубрики. І повірте, автодиваків на цій планеті іще безліч.